Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка випалювач по дереву та шкірі Intertool. Посилання на нього залишу в описі до відео. Прийшов в блістері. В наборі, крім самого випалювача, є шість додаткових насадок різної форми з латуні, і сьома насадка вже встановлена в випалювач. Гуашеві фарби шість кольорів і синтетичний пензлик не дуже хорошої якості. Також є металева підставка. Інструкції немає, але є гарантійний талон. Гарантія дванадцять місяців. Корпус випалювача зроблений з пластика. Є гумова накладка в тому місці, де ми тримаємось рукою. Дріт підключення до мережі доволі м'який. Насадки змінюються легко. Перший істотний мінус, який я помітив, це висота стержня, точніше металевої частини, в яку кріпляться насадки. Вона надто довга, тому якщо тримати прилад як олівець, то руці нікуди спертися, вона постійно в підвішеному стані. Нагрівається і охолоджується випалювач повільно, що цілком очікувано, враховуючи його конструкцію. Тепер подивимось, який ефект дає кожна з насадок, та спробуємо зробити якусь роботу. Перша насадка – коса, вона була встановлена від початку. Нею можна робити широкі лінії, можливо робити заливку та проводити тонкі прямі лінії. До речі, коли знімаєте насадку в гарячому випалювачі, не раджу вставляти холодну насадку голими руками. Вона досить швидко нагрівається до температури, достатньої, щоб обпекти пальці. Наступна насадка – фігурний штамп. Другий штамп з квадратом в центрі. І третій штамп, він мені сподобався найбільше. Наступна насадка пряма. Нею зручно робити широкі лінії, а от тонкі і прямі не дуже. Конічною насадкою зручно проводити тонкі лінії, але вона дуже гостра, а тому чутлива до нерівностей на дереві. Наступна насадка тонка, і вона мені здалася найбільш зручною для проведення ліній. Нею зручно проводити лінії середньої товщини, і вона менш чутлива до рельєфу дерева.
Ну а тепер подивимось на випалювач у дії. У мене завалялася ось така дощечка в формі жолудя, тому я вирішив випалити на ній простенький орнамент із дубових листочків і жолудів. В цілому в мене склалося двояке враження від випалювача. З одного боку, я почав звикати до високої ручки, а з іншого, рука доволі швидко втомлювалася, доводилося робити перерви. Нагрів в цьому випалювачі не дуже сильний і не регулюється. Як на мене, він краще підійде саме для випалювання по шкірі, ніж по дереву. Це я випробував на своїх пальцях. Всі посилання будуть в описі під відео. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!